Привіт, друзі! Ви на правильному каналі, якщо шукаєте свіжу інформацію про реванш року, Усик Дюбуа реванш, топ ставки на бій, шанси на перемогу, як виграти на ставках. У цьому відео поговоримо не лише про сам поєдинок, але й про те, як реально можна заробити на ставках, якщо
You conned the referee, you conned us, you conned the boxing world.
Історія, яка залишила присмак невизначеності, перетворилася на справжній відлік до вибуху в світовому боксі, підігріваючи апетит фанатів до реваншу.
правильно підійти до аналітики і вибору коефіцієнтів. Отже, якщо ви шукали, коли відбудеться реванш Усик Дюбуа, як краще робити ставки на цей бій і хто має більше шансів на перемогу, ви потрапили саме туди, куди потрібно.
First fight with Daniel Dubois. Who win? Alexander.
Ми розповімо, як обрати вигідну стратегію ставок саме під цей поєдинок.
Yeah. Enough.
І найголовніше, під відео залишено посилання на перевірений сайт, де доступна пряма трансляція бою та можливість зробити ставку вже зараз.
Чи запалить реванш нову еру потужних панчерів, чи Усик знову доведе перевагу техніки над силою?
Для тих, хто хоче виграти на боксі, ось кілька базових стратегій.
Дізнаємось 19 липня на Уемблі.
Перша.
Ми побачимо історію.
Проаналізуйте попередні бої обох суперників.
Номер 1 та 2 у важкій вазі.
Зверніть увагу, як Усик веде дистанцію і які слабкі сторони були у Дюбуа в першому поєдинку.
Два найкращих важковаговика планети. Це буде щось неперевершене.
Друга стратегія – ставки в лайві.
Сьогодні ми детально розглянемо, що обидва боксери можуть запропонувати один одному напередодні реваншу.
Якщо уважно слідкувати за перебігом бою, можна зловити високі коефіцієнти саме під час поєдинку. Інший підхід – комбіновані ставки. Наприклад, ставка на перемогу Усика за очками або на дострокову перемогу, якщо він візьме реванш агресивніше, ніж минулого разу.
Історія протистояння цих двох атлетів почалася 2 роки тому в Саудівській Аравії.
Також варто звернути увагу на тотали раундів. Усі ці варіанти докладно розписані на сайті, який ми закріпили під відео.
Олександр Усик був фаворитом, що вийшов на бій як володар трьох найпрестижніших поясів у важкій вазі, які він здобув проти Ентоні Джошуа, побивши його двічі.
Переходьте, дивіться, аналізуйте і ставте розумно. Якщо вже маєте свого фаворита, не чекайте до останнього моменту. Зробіть ставку за вигідним коефіцієнтом саме зараз, поки вони ще не змінилися перед боєм. Ми підготували для вас найкращі пропозиції, а трансляція також буде доступна за тим самим посиланням.
Дюбуа був андердогом, адже в свої 25 років це був перший чемпіонський бій британця проти більш іменитого суперника.
Отже, друзі, реванш Усик Дюбуа обіцяє бути напруженим і видовищним. І він може стати не лише боєм року, а й вашим шансом на хороший виграш.
Усик крутий, але все має початок і кінець. Так що я готовий.
Дивіться уважно, ставте обдумано і пам'ятайте, ваш прибуток залежить не тільки від удачі, а й від розумного підходу до гри.
Але Даніель не був готовий. З самого початку Усик почав приділяти увагу корпусу британця, що поступово знизило мобільність суперника.
Успіхів вам і до зустрічі у прямому ефірі бою. Спросіть ChatGPT.
Дюбуа, в свою чергу, не підготував жодних сюрпризів. Він викидав бомби з усієї сили, але не знаходив прогалини в захисті Усика.